Більшість стародавніх цивілізацій були зовсім нетерпімі до богів конкуруючих груп. Підкорені народи зазвичай були змушені прийняти богів-переможців і відкинути тих, яким вони раніше поклонялися. Якби Ісус народився в одному з цих давніх суспільств, йому було б важче стати світовим релігійним лідером. Однак у випадку Римської імперії все було інакше. На піку свого розвитку Рим контролював частину трьох континентів та Середземне море. З кожним завоюванням римляни приєднували до себе нову культуру разом зі своїми мовами, традиціями та богами. Рання стратегія Риму була простою – дозволити кожному народу зберегти своїх богів і традиції та прийняти цих божеств як частину ширшого римського пантеону. Рим зробив це раніше з богами Греції і, по суті, прийняв грецьких богів як своїх власних, романізувавши грецький пантеон. Це прагнення терпіти богів підкорених народів у більшості випадків послужило доброю службою Римської імперії. Але ця вимога була неприйнятною для віруючих євреїв в імперії. Євреї були монотеїстами і відмовлялися робити підношення чи брати участь у римських релігійних святах. Їхня відмова навіть поверхньово поклонятися римським богам стала випробуванням на толерантність римської влади, яка бачила в цьому поклонінні знак вірності імперії. Однак вони зробили виняток для єврейської громади. Римляни завоювали Юдею в 63 році до нашої ери, але пізніше дозволили євреям зберегти свій монотеїзм, визнавши юдаїзм офіційною релігією. Римляни дозволили євреям співіснувати серед підкорених народів, навіть якщо вони не поклонялися римським богам. Рим терпів юдаїзм, навіть якщо не довіряв йому. У перші дні християнства Рим майже нічого не зробив, щоб зупинити його зростання, частково тому, що римська влада спочатку розглядала християнство просто як відгалуження юдаїзму, частково через терпімість римлян до місцевих богів загалом, а частково тому, що християнська громада була ще відносно невеликою. У міру зростання християнства в перші два десятиліття Рим, можливо, також терпів цю так звану секту, бо сподівався, що вона послабить юдаїзм. У будь-якому випадку для поширення вісті про Ісуса відкрилося 30-літнє вікно можливостей до жорстокого поводження імператора Нерона з християнами в 64 році нашої ери. І хоча деякі римські імператори в наступні роки переслідували християн, інші повернулися до версії римської толерантності, що дозволила християнам процвітати у всіх регіонах, що знаходяться під контролем Риму. Ісус прийшов в той момент в історії людства, коли Римська імперія прийняла версію релігійної терпимості, унікальну для історії стародавнього світу, що дало невелике вікно можливостей, що дозволяло Ісусу проповідувати послання, яке його послідовники могли передати всьому світу.